Зразковий духовий оркестр «Визирські сурми» взяв участь в арт-вікенді в Одесі. Це благодійний захід на підтримку Збройних сил України, який проходив на Одеській кіностудії другого та третього листопада. Його організував Департамент цифрового розвитку, інформаційної політики та туризму Одеської обласної державної адміністрації. В програмі арт-вікенду пройшли виставки, майстер-класи, жива музика, ярмарки крафтових виробів та гастрономії, а також концерт зразкового духового оркестру «Визирські сурми», який тривав понад годину. Перед виїздом колективу до Одеси ми поспілкувалися з визирськими музикантами.
У нас і завжди бадьорий, піднесений. Творів ми граємо біля тридцяти сьогодні. Це ми десь на години півтори-дві. І, і сучасна, і джазова музика, і класика, і військові патріотичні пісні, багато творів.
Дуже гарний настрій, так, але е, хотілося б, звісно, звичайно, радіти е, кожному дню вже в мирі. От, і хочеться підтримувати людей, дітей, наш народ, нашу державу.
Гордість за свою країну, от, то, що ми потрібні людям, ну, народу українському.
За п'ятдесят років свого існування зразковий духовий оркестр «Визирські сурми» став справжньою візитною карткою громади. Виступи цього колективу музикантів завжди стають бажаною частиною урочистих заходів не тільки в селах Визирської сільради, а і за її межами. Запрошення оркестру на мистецьку благодійну подію обласного значення – яскраве тому підтвердження.